Ось і літо прийшло, тепле, веселе, дружньо гудять бджоли, колишуться колоски. Саме у цю пору ліс живе начебто життям. Велика лісова галявина, що недавно була вкрита маленькою травичкою, квітує, яких тільки рослин на ній немає. Вона нагадує великий килим. Вухастик любив її, а ще більше любив літо за найдовші у році дні, за чарівні медові аромати, які постійно можна було відчути у повітрі. Цікавим було все. Навіть дощик, який зволожував землю, м'який, лагідний, він ніколи нікого не ображав, і це розуміли навіть рибки, які жили у ставку. А грибочки, один за одним з'являються вони, маленькі й великі, подібні на хатинки, під якими можна сховатися чи відпочити. Літо – це час ягід, дозріває суничка. Пливуть і пливуть по небу хмарки, кличуть у подорож, у країну, що називається просто літо.